Гумореска Павла Глазового "Про мову, язик і корову". Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив.
Покажи, будь ласка, кухлик, той, що з краю.
Что? Чего? Не понимаю.
Кухлик, люба, покажи, той, що збоку смужка.
Да какой же это кухлик, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв та й насупив брови.
На Вкраїні живете та й не знаєте мови?
Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід:
Цим пишатися не слід, бо така то біда у моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови.
Мова пісня, мова сила, мова це моя душа, серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси.